Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні у нас дуже класний урок, тому що ми сьогодні з вами будемо розглядати одну пісню італійську, а не просто пісню, а таку гарячу, гарячого італійця. Бачите, я сьогодні теж така вся tropical, в tropical футболочці, кофтиночці. Тому що сьогодні ми слухаємо пісню Stefano Germanotta, сицилійський співак, який робить багато covers на різні популярні пісні. Ідемо послухаємо його прекрасний куплет для пісні Wish You The Best, на яку він зробив кавер. Ну що, йдемо послухаємо, потім перекладемо все і там детальненько поговоримо про деякі словечка. Поїхали!
Amore mio, ti vorrei dire non ti scorderò mai. Essere amici no, non ce la farei. Ti vorrei dire di tornare con me. E invece ti auguro il meglio per te. Ti vorrei dire senza te soffrirò. Per me eri tutto, ormai ti ho perso, lo so. Ti vorrei dire di tornare con me. E invece ti auguro il meglio per te.
Ну як вам, скажіть правду, правда гарно співає? Молодець. Він десь недавно став популярним, чи, можливо, окей, я його недавно про нього дізналась. Ось, і тому так, прийдете потім, хочете, послухайте, звичайно, в нього на сторінці YouTube ще ціла купа таких пісень. Він навіть не знає, що я його тут популяризую, але чому б і ні? Звичайно, я вам тільки рекомендую слухати італійські пісні і чому б не рекомендувати кого саме слухати. Бачите, яка гарна любовна пісня, а тепер йдемо подивимося, що ми там такого дуже співали. Allora, ma amore mio. Вам треба було то слухати. <laughs> Після таких гарних голосів мої стони. Добре. Ma amore mio. Що це означає? Ну, любов моя. Давайте будемо так писати. Ну, amore mio. Ну, кохана моя. Давайте нехай буде кохана, коханий, то знає, кому співає. Ну, кохана моя. Ma amore mio. Це ma. Ma che dici, ma che fai? Ну, що ти таке робиш? Ну, що ти таке говориш? Ma amore mio. Ну, кохана моя, ну, любов моя. Ti vorrei dire. Vorrei. Я хотіла би. Значить, я тобі хотів би сказати. Від слова dire – казати. Ti vorrei dire – я би тобі хотів сказати.
Non ti scorderò mai. Від слова scordare. Забувати. Non ti io scorderò в майбутньому часі. Mai означає я тебе ніколи не забуду. Правильно, ви зараз мені скажете, а що, не можна сказати non ti dimenticherò mai від слова dimenticare? Можна. Але є від слово scordare, бачите, ось це scordare, та? Ну, scorderò тут в майбутньому часі, а scordare забувати. І є слово dimenticare також забувати. Лише різниця між scordare та dimenticare в тому, що dimenticare – це більш така розумова, значить, я забула, я дійсно про щось забула, так? Воно відноситься до цього навику забувати нам, та? Cervello che non funziona bene, та? Забуваємо. А ось scordare – це забувати, воно відноситься більше до відчуттів, до серця, до почуттів. Ось чому non ti scorderò mai, я про тебе ніколи не забуду. Не тому, що я забула, як ключі чи гроші, десь там поклала, забула, не пам'ятаю, де пам'ять у мене пропала. А серцем не забуду, я буду пам'ятати завжди ті емоції. Ось чому слово scordare. Так тут і говорять в Італії, наприклад, il primo amore non si scorda mai. Давайте так запишемо, давайте. Il primo amore non si scorda mai. Що перше кохання ніколи не забувається. Можете сказати il primo amore non si dimentica mai, добре, але саме scordare означає, що не забувається, бо не можу забути, бо стільки емоцій були, розумієте, відноситься вже до серця, до почуттів. Добренько, йдемо далі. Essere amici, він каже. Бути. Essere o non essere, бути чи не бути. Essere amici, бути друзі, чи бути друзями. Дивіться, amici, друзі, amiche, подруги. Дивіться, зараз саме запишу, щоб будете собі знати, добре? Тут ні до чого, але собі знаєте вже якесь екстра слово. Le amiche – подруги. Gli amici – друзі. Значить, essere amici, бо вже друзі є він і вона, робиться друзі. Якби було він-він, ми би сказали amici, він, вона amici, а вона, вона amiche. Essere amici, бути друзями. No, non ce la farei, каже. No, ні.
Пишемо ні українською, добре? Ні. Non ce la farei. Я би не зміг ніколи. Я так не можу. Я не можу бути лише друзями, він каже. No, non ce la farei від слова farcela. Є таке дієслово в італійській мові farcela. Ось таке, дуже довге. І воно так дослівно перекласти, бо від fare, ci, плюс la, але дослівно перекласти у нас нічого з того доброго не вийде, тому, знаєте, farcela означає могти щось зробити. Riuscire, давайте запишемо тако. Riuscire a fare qualcosa. Могти щось зробити, змогти щось зробити. Наприклад, як ce l'ho fatta, так, як викрикають ce l'ho fatta, воно звідси і походить. Зараз, зараз поміняю трохи мову, бачите? О, ce l'ho fatta, я це змогла, я це зміг здати екзамен, не знаю, по водійському, коротше, взяла водійське посвідчення, ce l'ho fatta, ура, я змогла, пройшла курс, ce l'ho fatta. Io non ce la faccio. Non ce la faccio. Чуємо таке в італійців? Чуємо. Non ce la faccio più. Я так більше не можу. Я не можу більше цього. Non ce la faccio più. Або навпаки, комусь скажемо, ти можеш, ти це зможеш зробити, я в тебе вірю, ти зможеш. Ce la tu puoi fare. Ce la puoi fare. Ти зможеш, давай, forza, vai avanti, ce la puoi fare. Добренько, йдемо далі. Отже, він говорить, no, non ce la farei essere amici, ні, я би не зміг бути друзями лише. Io ti vorrei dire, він каже, я, бачите, vorrei, пам'ятаємо, що ми тут казали? Ti vorrei dire. Угу. Я тобі хотів би сказати. Di tornare con me. Від слова tornare – повертатися. Повернутись, добре, дослівно повернутись зі мною. Але він мається на увазі di tornare, di stare con me, отже, повернутись до мене, бути зі мною, знову зі мною зустрічатися. Значить, повернутись до мене. Di tornare con me. Бо вони, бачите, видно, не разом. Але він, ну, отже, він говорить, ti vorrei dire, я би тобі хотів сказати, повернутись до мене, щоб ти до мене повернулась, di tornare con me. E invece ti auguro, але натомість Але замість того, коротше, не може він це сказати, в нього не виходить, тому він каже ti auguro, не di auguro, а ti auguro. Я тобі бажаю. Натомість я тобі бажаю il meglio per te. Все найкраще для тебе. Найкраще для тебе. Краще для тебе. Я би тобі хотів сказати, повернись до мене. Але натомість лише бажаю тобі всього найкращого. Invece ti auguro, auguro a te il meglio per te. Для кого? Кому? Тобі, per te. Il meglio per te. Найкраще для тебе. Отже, просто, до речі, слово meglio означає краще. Дивіться, запишу. Meglio краще чи кращий? Meglio, так? А il meglio вже з артиклем, дивіться, артикль і все міняє. Означає найкраще. Це найвищий ступінь. Найкраще. Я правильно написала? Так. Просто meglio краще. Il meglio di tutti, di tutto. Найкраще зі всіх. Найкраще зі всього. Добре? Так. Далі він повторює. Ti vorrei dire. Я хотів би тобі сказати. Сказати. Senza te soffrirò. Майбутній час від слова soffrire. Dirò. Що ми там ще казали з вами про майбутній час? Scorderò від слова scordare. Senza te soffrirò від слова soffrire. Soffrire означає страждати. Мучитися, страждати. Senza te, без тебе. Я страждатиму. Без тебе я страждатиму. І дивіться, зверніть увагу. Senza te після слова senza зазвичай не йде артикль. Тому ми з вами говоримо caffè senza zucchero. Так? Senza carbo, senza, я не знаю що. Зазвичай після слова senza ми не ставимо артикль. Отже, будете собі знати. Senza te io soffrirò. Per me tu eri tutto. Eri відноситься до tu. Для мене Ти була все. Tu eri. Eri означає була, був. Io ero, я була, я був. Tu eri, lui, lei era, noi eravamo, voi eravate, loro erano. Вони були, loro erano. Але тут tu eri tutto per me. Ти була все для мене. E ormai ti ho perso, lo so. Але що зробиш? Ось цей ormai, складно його так взяти і зразу перекласти одним словом, бо залежить від ситуації. Тут воно каже, ormai нічого вже не зробиш. Ti ho perso, lo so, я тебе загубив, я знаю. Але, на жаль, що зробиш? Ormai, вже так все стало, так все стресло, так би сказали, добре? Так сталося, ormai, ti ho perso. Але так сталося, давайте нехай скажемо, так сталося. Я тебе загубив. Я знаю, каже, lo so. Дивіться, ось це наше lo so означає я це знаю. Просто io so чи so означає я знаю. Lo so, я це знаю. Про те, що ми перед тим говорили, я то знаю. Ось. Тому він каже, ormai ti ho perso, lo so, я то знаю, що я тебе загубив. Ti vorrei dire, знову він хоче дуже багато і знову казати, я би тобі хотів сказати di tornare con me. Що це означає? Повторяємо. Я вас чую. Що це означає? Повернутись. Куди? Правильно, до кого? До мене. E invece ti auguro. Але натомість, так? Invece, натомість. Io auguro a te, чи io ti auguro означає я тобі бажаю. Що він там бажає? Ану кажіть, хто був уважний? Il meglio per te. Краще чи найкраще для тебе? В чому різниця? Кажіть, я чую. В чому різниця, коли є il meglio? М? Молодці, бо стоїть il артикль, а означає найкраще, найвищий ступінь. Значить, я тобі бажаю найкраще для тебе.
Тільки всього найкращого. Бачите, який романтик. А ну кажіть, сподобалася вам пісенька чи ні? Голос його, Stefano Germanotta. Ось така гарнесенечка пісенечка. Di un ragazzo siciliano, di un cantante siciliano. Ось і все. Розповіли вам історію кохання, ось таке. Скажіть мені, будь ласка, чи сподобався вам такий урок? Чи хочемо ми продовжувати з вами далі розбирати пісні? Якщо так, звичайно, залишайте коменти, пишіть мені, тому що це у нас таке перше відео розбирання пісень. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Це я не просто так говорю, це важливо. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться. І будемо з вами далі продовжувати робити такі відео, якщо вам сподобалося. Якщо ні, нічого страшного, будемо інше робити. <laughs> На цьому каналі будуть виходити відео, як завжди, кожного вівторка. Отже, кожного вівторка майте собі на увазі, alle 8:30 di sera, в 8:30, пів дев'ята вечора виходить нове моє відео. Тепер рекомендую йти ще раз переслухати його пісні, а з вами ми вже побачимося на наступному уроці. Чао!